Добрий день! Радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні я хотів би поговорити про таку актуальну тему, як висіяти насіння кавуна для отримання однорідних і рівномірних сходів. Що для цього, для цього треба зробити і на що треба враховувати при вирощуванні розсади. По-перше, вибираємо касету для вирощування розсади. Для ранніх, а також ультраранніх періодів вирощування кавуна можна використовувати сто двадцять шосту або сто шістдесяту касету. Також використовується і широко використовується це дев'яносто шоста касета для вирощування розсади кавуна. На сьогодні ми взяли дев'яносто шосту касету, і приклад у нас буде наведений, як це, це зробити саме в дев'яносто шостій касеті. Також хочу додати, що деякі фермери в, в різних регіонах навіть використовують і п'ятдесят четверту касету. Так що, якщо повертаючись до вибіру, вибіру, вибіру касети, можна зупинитися сто двадцять шоста, сто шістдесята, дев'яносто шоста або навіть п'ятдесят четверта касета. Далі ми маємо е, взяти торф і е, набиваємо торф в цю дев'яносто шосту касету. Я, на що треба звернути увагу при підготовці торфа для набивки касети? Е, Торф попередньо має бути зволожений і має бути зволожений так, щоб при натисканні ми бачили трошки таке от виділення, виділення водички. В подальшому ми набиваємо касету, проводимо висів, і перший полив після висіву ми маємо провести вже після отримання сто відсотків сходів. Тому я звертаю вашу увагу на те, що торф має бути саме зволожений до такого стану, щоб при натисканні було виділення трохи води. Далі набивається касета. От, зверніть увагу, я вже підготовив, набив касету. Касета набивається, вона трошки, трошки утрамбовується для того, щоб не було е, пустих е, місць в цій касеті. Насіння кавуна заробляється на глибину десь сантиметр півтора. Як це зробити? Практично можна використовувати таку саму дев'яносто шосту касету, або набиту касету торфом, або, як ви бачите, я взяв пусту касету, поставив і зробив декілька таких нажатій. Отримав місце, вже готове місце, куди можна висівати насінину. Це нам дає можливість максимально, можна сказати, рівномірно розмістити насіння по глибині і не допускати, де там глубже, де мельче. Що робимо далі? Далі ми беремо насіння. Да. Бажано підібрати, підібрати гібрид е, по термінам вирощування. Якщо я попередньо говорив про е, ранні, ультраранні або ранні висіви, або про середній. Тобто підбираємо гібрид і починаємо висів. В кожну ячейку ми вкладаємо насінинку.
І так ми висіяли насіння, як я вже й казав, в кожну ячейку поклали насінинку. В залежності від гібрида, маса тисячі насінин кавуна може бути від сорока до ста двадцяти грам. Так що, коли будете розпаковувати пачки з насінням, щоб ви мали на увазі, що кожен гібрид має трошки різну масу тисячі насінин. Після цього, як ми вже висіяли насіння, ви побачили, що в кожній ячейці є насінина. Тим самим попередньо підготовленим і зволоженим торфом ми присипаємо зверху. Загортаємо кожну ячейку. І так ви бачите, зверху ми присипали зволоженим торфом. Касета вже готова. Для отримання рівномірних сходів маємо витримати стабільний температурний режим. Температурний режим має бути десь на рівні двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів. Це дає можливість отримати якісні рівномірні сходи. Також додатково можна використовувати і бажано використовувати накриття касет плівкою. Ось ви бачите, я накриваю плівкою. Це дає можливість і втримувати температуру в належному стані, да? І отримати рівномірні сходи. Плівка знімається тоді, коли вже рослинка починає проростати і з'являється так називаємо колінце. При появі колінця плівка має бути знята. От такі е, практичні поради для отримання рівномірних і якісних е, всходів при вирощуванні розсади кавуна.